Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник SEIKO, модель із спортивної колекції Prospex та випущена у співпраці з PADI. Це найбільша асоціація дайверських інструкторів. Модель в оновленому корпусі Samurai. Смарагдово-зелений циферблат з градієнтом. Він відображає мерехтливе світло сонця, що видно з-під води. На накладинах індексах та стрілках яскраве люмінесцентне покриття LumiBrite. Індикація дати розміщена у круглому віконечку між індексами 4 та 5 годин, біла цифра на чорному фоні. Зверху розміщено логотип SEIKO та колекції Prospex. Знизу логотип PADI, напис Automatic та Divers 200 метрів. Це говорить про те, що перед нами сертифікований дайверський годинник, який відповідає усім стандартам дайвера. Забезпечує роботу годинника механічний калібр 4R35 з автоматичним заводом та можливістю ручного заводу. В механізмі 23 камені, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 41 година. На безелі вставка із анодованого алюмінію. Він односпрямований на 120 кліків. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус Самурай із нержавіючої сталі 316L має характерні рубані грані. Вся поверхня сатинована. Заводна головка загвинчується та захищена виступами корпуса. Діаметр 41,7 мм, товщина 12,3, відстань від вушка до вушка 49,5 мм, вага 170 грам. Браслет із нержавіючої сталі складається з трьох рядів сатинованих ланок шириною 20 мм. Максимальна довжина браслета 205 мм. Застібка з кнопками та запобіжником. Є 4 отвори для точного підгону браслета. Також є система швидкого подовження браслета. Задня кришка загвинчується. Тут вказані основні характеристики. Зазначено, що це Special Edition. Ось так годинник виглядає на зап'ясті обхватом 16 см.
Коштує такий годинник 700 євро. Запрошую на примірку до нашого магазину. Посилання на сайт в описі цього відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!